Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про мінус дверка в Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К. Трошки халатності і дверки немає. Заказав я на Дніпро Д Т З, прислали. Зараз будемо встановляти. Ось така неприємність. Без дверки дуже погано. Порохи дує, продуває. І це не є робота, а йде оприскування, купа роботи, добрива, без дверки нікуди. Ось так. Така дверка. Будемо встановляти. Так, дверку встановили. Можна працювати і надалі. Ось. Все підійшло. Заказував в Дніпрі, Д Т З. Все, будемо працювати далі. Всім вдалих робіт. Мир... Всім мирного неба. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. А ми йдемо працювати. Віримо в Збройні Сили України. Все буде Україна.